Вітаю глядачів мого каналу. В даному відео я хочу вас трішки порадувати. Я на своєму каналі буду проводити конкурс. Конкурс буде досить невеликим, але буде багато цікавих хороших призів, які ви зможете отримати. І для цього вам потрібно всього-навсього бути моїм підписником, а також залишити коментар під даним відео. В коментарі, будь ласка, напишіть мені, яке б відео ви хотіли побачити на моєму каналі. Тобто, те, що вам цікаво дивитися, те, що вам подобається, вам потрібно написати в коментарях знизу. Це всі умови, ви можете проживати в будь-якій країні. Мені не важливо, скільки вам років, тому що ви можете взяти паспорт у будь-кого. І в загальному, щодо кількості коментарів, я також вас не буду обмежувати саме в коментарях. Що стосується подарунків, це ось такі от тіні від фірми Butterfly, в дуже ніжній рожевій гамі, і в загальному, якщо вам не сподобаються такі тіні, ви завжди зможете їх використовувати як рум'яна. В загальному дуже такі жіночні, дуже ніжні тіні, які, мені здається, будуть гарним доповненням для вашої косметички. Наступний приз – це така мультипудра також від фірми Butterfly. Тут є цілих три відтінки, тобто темний відтінок ви можете використовувати як бронзер. Ось ці відтінки ви можете використовувати як пудру. Якщо ви хочете, ви можете трішки їх змішати і вийде така пудра з ефектом, можливо, загару або чогось такого. Наступний приз – це, звичайно ж, помадка. Не могла я вас залишити без помадки, особливо без помадки від Flormar. Це помада Stick. Як бачите, дуже такий нейтральний, ніжний жіночний колір, який підходитиме абсолютно будь-якій дівчинці, дівчині, жінці. І мені здається, він дуже такий буде красиво дивитись. Крім цього, ці помадки одночасно зволожують і одночасно придають колір. Дуже корисна річ, впевнена, вона вам також сподобається. І остання річ, яку я хочу вам подарувати, це ось такий красивий лак в такому ліловому відтінку від Flormar. Як ви знаєте, лаки від Flormar, вони дуже стійкі і вони досить гарно дивляться саме на нігтях. В загальному це всі призи. Як бачите, призи красиві і умови дуже прості. Надіюсь, вам сподобався такий конкурс від мого каналу. Звичайно ж, приймайте участь. Всім бажаю удачі і до нових зустрічей. Бувайте!